Кіностудії не бачили в «Термінаторі» жодного потенціалу і, як завжди, не розгледіли майбутній суперхіт. Ніхто не хотів братися за цей фільм. Безліч акторів відмовлялися зніматися у «Термінаторі». А серед них, я перепрошую, були такі суперзірки, як Мел Гібсон, Сильвестр Сталлоне та Брюс Уілліс. Кемерон продав сценарій «Термінатора» своїй майбутній другій дружині за один долар. Щоправда, з умовою, що саме він стане режисером цієї майбутньої стрічки. Шварценеггер на багато місяців завис на зйомках Конана Варвара, через що виробництво «Термінатора» все ніяк не могло зрушити з мертвої точки. Ой, коротше, біда на біді. Що й казати, якщо ідея цього фільму зародилась в затуманеному мозку Кемерона під час його хвороби. Так-так, лихоманючи уві сні, Кемерону примарився дивний і кремезний чоловік з яскраво-червоним оком, який ганявся за дівчиною. Великому фільму великий початок.